Перші дні листопада. Вона спить в порожній кімнаті в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната, як я її залишу? Третя по обіді, пізня осінь, посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке, вона четвертий день у дорозі, хай їй хоч тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Якщо буде холодно, причинятиму вікна. Спробую перехитрити її застуду невиліковну, бо я сам все це вигадав, вона ні в чому не винна. Як я її залишу? Скоро настане вечір, швидко стемніє, повітря остигне. Краще вже охоронятиму її речі, краще зігріватиму її стигми, бо раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнати. Раптом птахи почнуть битися в стіни, раптом дерева обступлять її і поведуть на страту, раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини, раптом, коли я піду, вона забуде про мене, раптом забуде все, що говорила до цього, раптом серце її, золоте, шалене, буде битись для когось чужого. Ні, хай спить. Хай розбереться зі снами, хай її нинішні сни перетечуть у колишні, навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини. Сидить, нервує без потреби, а вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе.